Така нова мова. Відеооглядів. Привіт! Це Аня зі ВсіКниги, і сьогодні я розповім, що прочитала у січні-лютому. Влаштовуйтесь зручніше, тому що думаю, що це відео буде довше, ніж решта наших випусків. Рік почала з вегетаріанки Хан Канг. Якщо хтось очікує прочитати тут про вегетаріанство, як я, то не ведіться. Про такий спосіб життя тут можна прочитати щось на кшталт героїні наснився кровавий жах, і вона відмовилась від м'яса. Тепер вона їсть овочі, фрукти, іноді крупи. Все. Зате тут багато про сімейний та суспільний устрій у Південній Кореї. Я оцінила і психологізм роману, практично відчула те безумство, у яке занурювалась головна героїня у кожному з розділів все більше і більше. Усього в книжці три розділи і у кожному новий оповідач. Спочатку це деспотичний корисливий чоловік головної героїні, потім чоловік сестри головної героїні і в останньому розділі сама сестра головної героїні. Дивно, що слово вегетаріанці так і не дали. В цілому роман мені сподобався, можу рекомендувати його любителям тонкої психологічної прози. Скрам. Як встигнути більше за менший час Девіда Сазерленда. Читала по роботі, але не шкодую. Окрім того, що розібралася з тим, що таке скрам як метод роботи над проектом, дізналась тисяча і один корисний кейс. Розказувати, що таке скрам, я не буду, тому що у гуглі такої інформації хоч греблю гати. Але краще почитайте книжку. Зробила для себе висновки, що це видання – ідеальний приклад структуризації інформації та верстки. Розділ, підрозділ, приклади, висновки. А в кінці книги є додаток, у якому вся суть скраму і план впровадження скраму у команду. Переклад такий хороший, що книга читалась на одному диханні і в запій. Без перебільшень. Якщо цікавитесь проджект-менеджментом, раджу. Я Малала, Малала Юсуфзай та Крістіна Лем. Книга, яку читати важко, але варто, принаймні на мою скромну думку. Раптом не знаєте, у Пакистані все не солодко. Ворожнеча між родинами, між воєнними угрупуваннями, між угрупуваннями і армією, і між угрупуваннями і народом. До того ж, країна ортодоксальна і дуже консервативна. Попри співчуття, яке гостро відчувала читаючи, все одно було цікаво дізнатись про цей інший світ, відмінний від нашого. Та ще й очима спочатку маленької дівчинки, а під кінець книги вже підлітка. З дивного. Невже Малала, наймолодша лауреатка Нобелівської премії миру на хвилиночку, дійсно така свідома і відповідально патріотична? І це з семи років. Унікально, якщо це справді так. Вона відчувала глобальну політику, усвідомлювала і спрямовувала дії у своєму маленькому світі. І ще помітна рука журналістки Крістіни Лем, яка змогла почути Дівчинку і поєднати щоденне життя Малали із життям цілої країни Пакистан. У пошуках Аляски Джон Грін. Після Малали не надто напряжний підлітковий роман Джона Гріна саме те, що треба. Якщо попередню книгу я весь час відкладала й обдумувала, то цю проковтнула за два вечори. По-перше, Джон Грін майстер затягувати у сюжет. Іначе нічого такого. Головний герой аутсайдер, алкоголь, цигарки, підліткові проблеми, його подруга, сексуальна дівчинка і ще декілька його друзів. Всі вони тусуються, час від часу щось вигадують. По-друге, тішить наліт інтелектуальності. Шкільної термінології всі головні герої – заучки. А фішка головного героя в тому, що він знає безліч передсмертних висловів відомих людей. Наприклад, його улюблене вислів Франсуа Рабле «Вирушаю у пошуки великого можливо». На третій книжці Джона Гріна я зрозуміла, що це така у нього фішка – поєднувати життя підлітків із смертю, яка дихає їм у спину. Що я хотіла сказати цією фразою, дізнаєтесь, коли прочитаєте книжку. Амстердам Ієн Мак'юен. Ієн Мак'юен – знаний британський письменник. Його нагородили премією Сомерсета Моема, Букерівською премією і ще одною, я забула якою, Єрусалимською премією за свободу особистості в соціумі. Дякую. Мене підкупила саме Букерівська премія. Амстердам – роман про двох друзів, яких уперше на сторінках зводить доволі дивна ситуація. Померла їхня спільна подруга і колись спільна коханка Моллі. Кінець життя Моллі був позбавлений гідності через її хворобу. Друзі рефлексують з цього приводу і зрештою укладають угоду, раптом що вчинити взаємну евтаназію. А чим все закінчилось? Читайте в книзі. Можу лише додати, що мені особисто припало до смаку, так це описи лондонських будинків та інтер'єрів, а також описи написання музичних творів і редакційних процесів у газеті. І ще, читаючи, наче повільно занурювалось у свідомість і душі героїв. Хороший роман. Бути смертним Атул Ґаванді. Книга, на яку раджу звернути увагу всім, у кого є друзі, родичі, знайомі похилого віку. Окрім того, що видання дає відповіді на багато питань, які рано чи пізно постають перед кожним, у книзі дуже багато щирості від автора і його особистого досвіду. Просто наведу вам приклади, а ви вирішите, чи зараз прочитаєте цю книжку, чи трішки пізніше. Автор пояснює, у чому цінність самостійного і незалежного життя навіть наприкінці, і розповідає, які є сценарії, щоб цього досягнути. Розповідає, як приймати важкі рішення і наводить безліч прикладів зі світової практики. Більше все-таки саме з американської.
І що ще важливіше, тут є відповіді, як поводитись із такими людьми щодня, яких зусиль докласти, щоб усім було комфортно. Це може здатись дивним, що такого юного орла, як я, цікавить подібна тема, але вважаю, що відповіді на деякі питання варто знайти якнайшвидше. І, звісно, у мене також є бабусі і дідусі, з якими треба вчитись налагоджувати спільну мову. На цій позитивній ноті завершую свою розповідь про прочитане у січні-лютому. І хочу знати, чи сподобався вам такий формат відео. Якщо так, напишіть, будь ласка, у коментарях. Якщо ні, також напишіть, будь ласка, у коментарях. А також напишіть у коментарях, що ви читали цієї зими. З вами була Аня зі ВсіКниги. До зустрічі! Так важко було не заплакати у метро, це капець. Семи, семи років. Семи, семи, семи.